Мої вітання! Якщо вам набридли сирники, то сьогодні я поділюсь з вами дуже смачним рецептом сирного пляцку. Це дуже смачно, дуже гарно. Готується цей пляцок швидко та нескладно. Обов'язково спробуйте та приготуйте. Для початку я беру сухі інгредієнти. До 250 г борошна я додаю 30 г какао, також додаю одну повну чайну ложку розпушувачу та перемішую їх. Відставляю сухі інгредієнти в сторону та підготую інші складові нашого сирнику. Також для тіста нам потрібно 2 яйця, які мають бути кімнатної температури. Вбиваю їх в глибоку миску, додаю до них 120 г цукру та за допомогою міксера або блендера з'єдную їх до однорідності. Взбиваємо до однорідності яйця з цукром, щоб цукор трішки розчинився і маса стала однорідна. Вливаємо сюди 100 г розтопленого вершкового масла та об'єднуємо інгредієнти між собою. Поки я об'єдную інгредієнти, я вам розповім про свій блендер. Сьогодні я використовую в роботі мультиблендер Bosso ProChef. Це професійний блендер, який замінює багато різних пристроїв на кухні. Він поставляється з 5 лезами: лезо м'ясорубка, лезо для взбивання, багатофункціональне лезо, лезо вінчик та спінювач для молока. В комплекті до блендеру йде підставка, завдяки якій ви можете зберігати його не в шафі, а на робочій поверхні. Цей блендер можна використовувати в різних ємностях і не хвилюватись за бо він має силіконову основу, яка абсолютно не псує посуд. В комплекті до нього йде яскрава книга з рецептами для ваших кулінарних відкриттів. А для моїх підписників бренд Bosso підготував подарунок. Це знижка на придбання цього гарного мультиблендеру. Посилання на магазин та промокод на знижку я залишу у описі до відео. Яйця з цукром і маслом вже з'єднались до однорідності. Просіюємо сюди сухі інгредієнти, просіюємо їх не всі, а ділимо приблизно на дві частинки. Всипаємо зразу одну половину, перемішуємо, а потім вже досипаємо все залишене борошно. З'єднуємо інгредієнти до однорідності, краще це робити силіконовою лопаткою або ложкою. Коли вже вони об'єднались і ложкою незручно, продовжуємо заміс руками. Це тісто не потрібно вимішувати довго, треба лише з'єднати його до однорідності. Перекладаємо його на поверхню, якщо потрібно, то можна ще трішки притрусити борошном і замішуємо його до однорідності та гладкої консистенції. Ось таке м'яке, гладке та однорідне воно має у вас бути. Відділяємо від тіста 1/3 частинку, вкладаємо її в пакет або в плівку і відправляємо в морозилку.
2/3, які у нас залишились, розрівнюємо на пергаменті та розкочуємо за допомогою качалки в однорідний тонкий пласт. Розкочуйте такого розміру, якого у вас є форма для запікання, але, звичайно, більше неї, щоб у вас були запаси по бокам на бортики. Я використовувала ось таку форму, в мене вона 22 на 22 см. Розрівнюю тепер все тісто по формі, розрівнюю однаковий бортик з усіх сторін. Тісто дуже м'яке і це робити дуже зручно. Коли вже тісто розрівняли, беру виделку та роблю проколи по всій поверхні, по дну та трішки по бортикам. Відправляю тісто до холодильника. І тепер я займусь взбиванням начинки. Тут в мене 800 грам сиру кисломолочного. До сиру я вбиваю 4 яйця середнього розміру, додаю 200 грам цукру, дрібку ваніліну, дрібку солі, 60 грам кукурудзяного крохмалю, додаю сюди 200 мл молока. І молоко, і кисломолочний сир мають бути холодними, тому що крохмаль найкраще з'єднується в холодній рідині. Змінюю насадку на моєму блендері і за допомогою леза для взбивання я об'єдную всі інгредієнти до однорідної маси. Блендер з цією задачею справляється дуже гарно і основа виходить однорідна. Обов'язково вам треба перебити цю основу до однорідності, від цього буде залежати смак сирнику. Коли вже всі інгредієнти поєднались між собою, то до сирнику треба додати ягід. Я сьогодні використовую лохину. Ви, звичайно, можете використати будь-які ягоди, але найкраще мені подобається саме з лохиною або чорною смородиною. Це моя рекомендація. До ягід я додала трішки крохмалю, з'єднала їх між собою, щоб вони краще розподілились, і вмішую їх до сирної основи. Витягаю наше тісто із холодильника, виливаю сюди сирну основу. Вона гарно розрівнюється по всій поверхні, тому що рідка. Дістаю шматок тіста із морозилки та за допомогою тертушки з великим розміром натираю все тісто поверх нашого сирного пляцку. Ось так це вже гарно виглядає. Цим часом духовка в мене була вже ввімкнена. При температурі 180 градусів я запікаю сирний пляцок впродовж однієї годинки. Ось так він має виглядати, злегка зарум'янений, дуже гарний та пухкий. До речі, він майже не опадає після остигання. Якщо у вас раптом залишилось трішки сирної основи, то можна ось так розлити форми для кексів і спекти такі сирнички. Вони також дуже смачні. Сирник обов'язково має охолонути в формі до повного остигання, не витягайте його завчасно. І коли він вже повністю охолонув, беремо гострий ніж та нарізаємо його на шматочки.
Це неймовірно смачно, дуже гарно. Сирник виходить мега великий, вистачить на декілька днів для великої родини, дуже смачний та дуже ароматний. Обов'язково спробуйте цю смакоту та приготуйте для своєї родини. Як бачите, це не складно, дуже гарно та дуже смачно. Смачного вам!